Добрий день усім! Прийшла зима і принесла багато свят. Давайте пригадаємо, що це за свята. День Святого Миколая. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі вчинки й провини і винагороджує добрих та чемних дітей.
Ой, хто, хто спішить в твої двори.
Новий рік. Зазвичай у родинах влаштовують святкову вечерю, згадують, чим запам'ятався рік, що минає, дякують йому. Ледь відкривши очі, усі дітлахи біжать до ялинки, адже саме там на них чекають подарунки. Святвечір, коли українці традиційно готують святкову вечерю з дванадцяти пісних страв та зустрічають першу зірку.
І ми також нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо.
Різдво. У цей день віряни святкують народження Сина Божого Ісуса Христа. Вони відвідують святкову службу в церкві, вітають одне одного. Щедрівки, як і колядки, величають господаря, господиню та їхню родину, зазвичай достатку, багатого врожаю. Щедрують з вечора до півночі в переддень Святого Василя, чи ще, як кажуть, Старого Нового року, тобто тринадцятого січня.
Та кладіть калачі з ярої пшениці. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна.